Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Сьогодні до вашої уваги огляд монети України одна гривня дві тисячі другого року випуску. Ну, це, це звичайно, проста е, монета. Проста звичайна монета одна гривня дві тисячі другого року випуску. Так, ну, монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Діаметр даної монети двадцять шість міліметрів, маса шість цілих вісім десятих грама. Щодо монет, які коштують більше свого номіналу, то ну, якщо у вас є такі монети одна гривня, то дорогою монетою є е, така монета. Ну, якщо попадеться так, аверс, аверс, так, ось аверс монети одна гривня, і з другої сторони буде так само одна гривня, або реверс, реверс. Або ще так, якщо буде, ну ось є монета, так, тут реверс, а якщо так перевернути, то якщо буде наклон сто вісімдесят градусів, то це також є монета рідкісною. Ну, звичайно, ще дорогими є монети браковані, різні браки. Так, ну, ще хочу сказати, що ось на гурті монети написано одна, так, зараз, одна гривня дві тисячі другого року. Також дорогою монетою є, якщо буде написано не дві тисячі другий рік, а, наприклад, дві тисячі третій або дві тисячі перший. Ну, тобто сама монета, тут напис дві тисячі другий, а на гурті буде дві тисячі перший або якийсь інший, то це вже є дорога монета. Також дорогими є різні браки. Так, ну щодо, щодо монети серед всіх років, то самим дорогим роком є одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ну, ця монета дуже-дуже рідкісна і ціна її більше тридцяти тисяч гривень. У дев'яносто другому році так само монета дві копійки також є рідкісною. Ну і монета одна гривня також є рідкісною. Напишіть в коментарях, в кого є такі монети. У мене тільки одна така монета. Треба ще пошукати, можливо, знайду. Ну, монета. Мені, мені більше подобаються такі монети, ніж сучасні. Напишіть в коментарях, які вам монети подобаються. Ось ці, що що на відео, чи ті монети, які зараз перебувають в обігу. Ну, це був такий коротесенький огляд такої монети номіналом в одна гривня. Кому відео сподобалося, то поставте, будь ласка, вподобайку. Не забудьте підписатися. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.